Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа. Сьогодні ми будемо ознайомлюватись із 25 главою. В цілому ми розглядаємо історію ізраїльського народу як прообраз життя людини. Є період зародження, пізнання цього світу, Господь застерігає, навчає, так би мовити, водить за руку цей народ. Але цей народ зростає, укріплюється і входить в стан юності, молодості. А в такому стані людина найчастіше робить гріхи, помилки, віддається страстям, пристрастям. І найперше, чим молода людина може согрішити перед Господом, це тим, що вона може впасти у блуд. Диявол, ворог роду людського, постійно намагається спокусити цей народ ідолопоклонством. Але оскільки йому це не вдається, тоді він йде хитрим шляхом, він вирішує, що потрібно спокусити людей спочатку блудом, а тоді через блуд вони і знову ж таки впадуть у ідолопоклонство. Саме від ідолопоклонства Господь застерігає цей народ і вимагає від нього вірності. Як ми говорили, що він набагато чого закриває очі, так би мовити, у людській природі, в її недосконалості, але він вимагає, щоб люди обов'язково були вірні саме йому, його заповідям, його завітам. І от давайте ми прочитаємо, що тут відбудеться. І жив Ізраїль у Ситимі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. Ну, коли вже обжилися, вже є якийсь достаток, якийсь період, мабуть, не було війни, можна, так би мовити, подумати про себе. Людина втрачає пильність духовну і починає шукати розваги для себе, якогось відпочинку. І що тут відбулося? І запрошували, і жив, ще раз прочитаю, і жив Ізраїль у Ситимі, і почав народ блудодіяти з дочками Моава. І запрошували вони народ до жертв Бога, богам своїм, і їв народ жертви їх, і кланявся богам їхнім. Тобто, для того, щоб зробити з ізраїльтян ідолопоклонників, їх спокушали ці дочки, дочки Моава, тобто з моавського народу. І є таке передання, що вони ходили навколо табору ізраїльтян, спокушаючи їх, поводились відповідно, вдягались відповідно, щоб спокусити ізраїльський народ. І той, який втратив десь чуйність свою і почав, мабуть, жити більш безпечно, зажиточно, ну і почав дбати, мабуть, більше про тіло. І приліпився Ізраїль до Ваал-Фегора.
І запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь Мойсеєві: візьми всіх начальників народу і повісь їх Господу перед сонцем, і відвернеться від Ізраїля лютість гніву Господнього. Отже, дається наказ повісити, здавалося, жорстоко, повісити начальників народу. А чому? А коли ми говорили про розквітлий жезл Аарона, то ми сказали, що посох кожного, чи жезл кожного начальника народу – це символ був пастиря, пастиря, який повинен пасти свою паству. І от начальники, мабуть, займалися своїми справами, і в них сталося, мабуть, духовне розслаблення, і вони не стерегли свій народ, і не стримали їх від блуда і від ідолопоклонства. Саме тому караються начальники. Про це ми ще згадаємо зараз з вами. Прочитаємо ще кілька стихів. І сказав Мойсей суддям Ізраїлевим: убийте кожен людей своїх, що приліпилися до Ваал-Фегора. І ось хтось із синів Ізраїлевих прийшов і привів до братів своїх мадіанитянку. На очах Мойсея і на очах усієї громади синів Ізраїлевих, коли вони плакали при вході у скинію зібрання. Хтось із синів Ізраїлевих, ім'я не згадується, значить, він не має ніякої вартості перед Господом. І він безсоромно привів перед народом серед білого дня блудницю у свій намет. Значить, вседозволеність появилася в ізраїльському народі. Втратився звичайний сором, який має бути притаманний людині. І людина не відчувала ніякого докору сумління, коли серед білого дня перед громадою, яка стояла біля скинії, молилася, плакала, вів собі блудницю у свій намет. Фінеєс, син Єлеазара, отут же згадується ім'я, і чий цей син, значить, він зробить якийсь вчинок особливий. І про нього знає Господь. <clears throat> Фінеєс, син Єлеазара, сина Аарона, священика, побачивши це, став із середовища громади і взяв у руку свою спис. Син священика. Значить, в сім'ї священика діти виховувалися так, щоб вони ненавиділи гріх.
І увійшов слідом за ізраїльтянином у спальню і проколов їх обох, ізраїльтянина і жінку, в утробу її. Тобто вони разом лежали, і він їх проколов списом. Давайте ми згадаємо приклад із класичної літератури у Тараса Шевченка. В поемі «Катерина» розповідається про те, як вона завагітніла від москаля. Батьки застерігали, що таке може статися. Москаль познущався над нею і лишив її саму бідувати. І батьки, і все село виганяє Катерину із свого села. Сьогодні, мабуть, багато хто сказав би, що це жорстоко, що це неправильно. Ювенальна юстиція захистила би ту дівчину. Але чому так суспільство поступало? Тому що вони знали, якщо впустити гріх у село, то село просто вимре. Це буде село дітей, які виховуються без свого батька. Це буде село, де буде розпуста панувати, і там обов'язково прийде смерть. І тому хтось може сказати, це жорстоко, це право людини, це її вибір, це вибір смерті, це вибір загибелі. І, зрештою, в суспільстві є дуже багато порушень закону, за які людину садять до в'язниці, або навіть і в деяких країнах позбавляють життя, тому що ця людина несе загрозу суспільству. І от гріх, він несе загрозу. І от тому тут отак от поступили <clears throat> з тими людьми, які зробили такий гріх. І припинилося ураження синів Ізраїлевих. І померлих же від ураження було 24 тисячі. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: Фенеєс, син Єлеазара, сина Аарона, священика, відвернув гнів мій від синів Ізраїлевих і возревнувавши за мене серед них, і я не знищу синів Ізраїлевих у ревності моїй. Тобто Бог ревний, ревнує, тому що вони хотіли зрадити. І ця ревність, вона виправдана, тому що він переживає за цей народ, щоб він лишився йому вірний. Тому скажи, ось я даю йому мій завіт миру, тобто народу, і буде він йому і нащадкам його після нього завітом священства вічного, за те, що він показав ревність за Бога свого і заступив синів Ізраїлевих. Ім'я вбитого ізраїльтянина, який був убитий з мадіанитянкою, було Зимри, син Салу, начальник покоління Симеонового.
А ім'я вбитої мадіанитянки Хазва. Вона була дочкою Цура, начальника Омофа племені Мадіамського. Кожного разу, коли люди прогрішають, відбувається кара за гріх, а потім Господь оновлює свій завіт. Кожного разу, коли людина прогрішає, вона несе за те епітимію, кару, переживає якусь хворобу, біду, страждання, але і кається, так як цей народ стояв перед скинією, плакав, молився, і Господь оновлює свій завіт. Тобто анульовується все. Все, що людина согрішила, що зробила неправильного, в Писанні сказано, гріхів юності моєї, молодості моєї не пом'яни. Так ми читаємо у Святому Писанні. І Господь анульовує повністю всі падіння людини, якщо вона кається і повертається на знову шлях служіння Господу. І закінчуємо читати. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: ворогуйте з мадіанитянами і уражайте їх, тому що вони вороже вчинили з вами у відступництві своєму, спокусивши вас Фегором і Хазвою, дочкою начальника Мадіамського, сестрою своєю, вбитою в день ураження за Фегора. Як ми з вами говорили, що народи, які населяли Хананський край, це прообрази гріхів. І ненавидіти народ, ворогувати з народом, це означає ворогувати з гріхом. От якщо побачили, до чого приводить гріх, то зненавидьте його. І от коли людина зненавидить гріх, то вона тоді і знає, що вона прощена. Хай Господь нас оберігає від усякого зла. Слава Ісусу Христу!